Перехід Запорізької атомної електростанції під контроль Сполучених Штатів Америки міг би вберегти Нікопольщину від систематичних російських обстрілів, припускає експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак.
На рік, на два я не виключаю, що якщо от відбувається таке припинення вогню, перемир'я, то так, стріляти будуть менше. Але додаткових гарантій, що російський наступ через певний період, спроба захопити нові території не відновиться, тут жодної гарантії. Тому що якщо почнеться новий наступ, станцію просто знову зупинять і американський персонал поїде собі додому. Я думаю, тут такого рівня гарантія.
ЗАЕС, додає Олексій Їжак, ймовірно, потрібна Трампу у світлі ймовірного підписання угоди про рідкоземельні метали, адже їхній видобуток – процес специфічний, вимагає великої кількості електроенергії. Втім, на думку експерта, про мир в Україні говорити зарано, навіть на тлі активних переговорів США із Україною та Росією.
Я, в принципі, в те, що можуть бути обмежені певні удари, вірю. В те, що Росія намагатиметься проштовхнути ту частину колишніх зернових угод, зараз, власне, це, я не виключаю, обговорюється, де з неї знімається частина санкцій. Але те, що стосується ситуації на полі бою, там ситуація дуже далеко від припинення вогню.
Із цим погоджуються і військовослужбовці. Кажуть, перемир'ям і не пахне. За даними Генштабу, за минулу добу на фронті сталося понад 150 боєзіткнень. Росіяни завдали майже 80 авіаударів, застосувавши сотню кабів та понад 2,5 тисячі дронів «Камікадзе».
Чи є небезпека? Звісно, є. Чи планує ворог зайти в Дніпропетровську область? Можливо, планує, це може бути там предметом для торга. Але, знову ж таки, маємо усвідомлювати, що вони будуть бажати взяти максимально, скільки зможуть. І якщо б в них була можливість, вони б забрали все. Просто ми їм не даємо такої можливості.
Дійсно, в нашому зараз суспільстві це воно на поверхні, що от давайте от скоро це все закінчиться, а ми насправді не знаємо. І от, ну, немає жодної реальної реальних доказів, що це йде ця війна до завершення, або не йде ця війна до завершення. І якщо ти будеш отак жити в очікуванні, що ось-ось-ось-ось це завершиться, то можна і з глузду з'їхати. Бо ці, ну, очікування, які не справджуються, вони набагато гірші, ніж відсутність очікувань.
Тим часом завершився другий раунд переговорів української та американської делегації у Ер-Ріяді. Напередодні США говорили із росіянами і анонсували спільну заяву по результатах, втім згодом скасували. У Москві стверджують, що текст спільної заяви не було ухвалено через позицію України. Ірина Осачова, Дмитро Логвиненко, ДніпроTV.